Привіт, я знаю, що розумні розетки — це давно вже не щось нове, але в мене вони з'явились нещодавно, тому спробую розповісти, яка може бути користь з подібної розумної розетки. Спочатку я коротенько опишу основні функції, а потім трохи детальніше зупинюсь на деяких можливостях таких розеток. По-перше, такі розетки дають можливість зробити звичайний прилад трохи розумнішим і керувати ним дистанційно через мобільний застосунок. По-друге, ми можемо не просто вмикати-вимикати розетку через застосунок, а й задавати роботу по таймеру, там є декілька режимів, також можна створювати різні сценарії автоматизації, в тому числі за допомогою якихось додаткових пристроїв, тобто можна їх буде зв'язувати між собою. Ще можна моніторити енергоспоживання приладів, дивитися, скільки вони споживають в даний момент, або подивитися статистику за якийсь період. І в четвертий пункт я зберу різні додаткові можливості таких розеток, розповім про нюанси, скільки вони коштують і так далі. Розетка приходить просто в коробочці, і в комплекті є інструкція, де нам потрібно завантажити застосунок. В нашому випадку, якщо відсканувати, то завантажиться застосунок Smart Life, після чого нам потрібно буде підключити смарт-розетку в звичайну розетку і в застосунку додати новий пристрій. У мене обидві розетки знайшлися автоматично, тому проблем з підключенням не було. Як я сказав, в мене з додаванням проблем не виникло, але якщо вам потрібно все ж таки її в ручному режимі додати, наприклад, щось там чи не виходить, чи ви її видалили і потім хочете до, знову додати в застосунок, то це робиться наступним чином. Наприклад, зараз цією розеткою я можу керувати, вмикати, вимикати, ця розетка в мене видалена. Тому зараз я її знову додам. Для цього мені потрібно буде додати новий пристрій. Тут я вибираю розетка Wi-Fi. Нам потрібно, щоб мережа Wi-Fi була два і чотири герци. Вводимо пароль, натискаємо далі. Нас просять зараз увімкнути розетку, після чого вимкнути її на десять секунд. Зараз я її витягую. Через десять секунд вмикаю. Тепер нас просять затиснути кнопку на п'ять секунд. Розетка почала блимати. Тут натискаю вперед. Індикатор зараз блимає, блимає. І потрібно вибрати, як він швидко блимає, чи швидко, чи ні. У мене він блимає зараз повільно. Натискаю Slowly. І додаємо цей пристрій. Зараз нам потрібно зачекати, поки завантажується, я так розумію, то програмне забезпечення для цієї розетки. Можливо, там хвилинку прийдеться зачекати. Бачимо, що розетка у нас додана, натискаємо «Завершити». Розетка у нас з'явилась, і тепер ми можемо нею керувати. І тут у нас також відображаються тепер дві розетки. До речі, звертаю вашу увагу, що залежно від моделі розетки або виробника, у них може прошивка трішки відрізнятись, тому деякі функції там або інтерфейс може у них також відрізнятись. Наприклад, в цієї розетки у неї тут є кнопки швидкого доступу відразу на головному екрані. Тут же просто у нас кнопка «Увімкнути» або «Вимкнути розетку». Хоча, якщо так дивитись, то можна зайти в першу розетку, подивитись, Як вона виглядає, тобто інтерфейс, і все дуже схоже так само і в цій розетці. Тому особливо різниці між ними немає, тому буду показувати на будь-якій із них. Отже, як зрозуміло, ми можемо або вручну вимкнути, або увімкнути розетку. Так само можемо зробити це в застосунку. Але також ми можемо зробити це через смартфон з будь-якого місця з доступом до інтернету. Головне, щоб розетка була вже підключена до інтернету через Wi-Fi, ну і звісно налаштована. Зараз я перемкнувся на мобільний інтернет і бачимо, що я можу керувати розеткою. Тому можна вимкнути праску, навіть якщо ви не вдома, звісно, при умові, що праска у вас буде підключена через цю розетку. Якщо потрібно, ви можете задати якесь інше ім'я цій розетці або подивитися якусь іншу інформацію і так далі. А також переходимо тепер в таймер. Тут у нас є таймер зворотнього відліку, тобто тут все зрозуміло. Можна налаштувати увімкнення чи вимкнення за розкладом, наприклад, вибрати потрібні дні тижня і вибрати, щоб вона вмикалась або вимикалась, наприклад, там в двадцять нуль нуль. Зберігаємо. І тепер в цей час на вихідних вона буде вмикатися в двадцять нуль нуль. Так само можна вмикати, вимикати, додавати декілька штук таких. Далі у нас є розклад Circulate, можливо, в деяких розетках його не буде. В цьому розділі ми можемо задати проміжок часу, до якого буде застосовано автоматизацію, де ми можемо задати, скільки розетка має працювати і скільки вона має не працювати, тобто бути якби на паузі. Наприклад, потрібно, щоб з сьомої години ранку і до двадцяти другої розетка вмикалась, працювала одну годину, після чого на дві години вона вимикалась. І знову ж через цих дві години вмикалась на одну годину і так далі, і працювала такими циклами. Тобто ось так це виглядає, вибираємо потрібні дні, вибираємо, з якого часу у нас розпочинається цей режим і коли він закінчується, наприклад, там до двадцять другої. Бачимо Start Duration виставлена одна година, вона буде дві години простаювати, одну годину працювати, і так з семи ранку до двадцять другої вечора. Вкладка Random, тут ми можемо виставити, наприклад, проміжок часу, між яким цей режим буде працювати. Це взагалі випадкове увімкнення, наприклад, імітація того, що в будинку хтось є. Мабуть, корисно, якщо ви поїхали там на вихідні, то можна увімкнути цей режим, підключити освітлення до розетки і так відлякувати потенційних зловмисників під час вашої відсутності. Ще в цій розетці є Astronomical, тобто ми можемо, коли у нас схід або захід сонця, вмикати, вимикати розетку. Так само можна навіть вибрати, по яким дням, який це буде режим, тобто увімкнення чи вимкнення розетки. Якщо вам потрібно, то можна виставити, наприклад, щоб вона вимикалась там через хвилину, чи вмикалась після того, як сходить сонце, або ж після того. Не знаю, кому це знадобиться, так само як і рандом, але воно є і добре. Далі у нас вкладка Electric, тут ми можемо подивитися якраз споживання, тобто моніторинг споживання, подивитися, скільки споживає ваш холодильник, телевізор, обігрівач тощо. Тут ми бачимо в реальному часі, скільки у нас спожито за день, ампераж в даний момент, потужність у ватах і також вольтаж, і скільки спожито за весь час цією розеткою. На жаль, тут інформація відображається затримкою на секунд десять-п'ятнадцять, тому прям пікові значення вона не покаже. І, звісно, тут не суперточні дані, є невелика похибка, але, думаю, для простих задач цього буде достатньо.
Також можна подивитись статистику за місяць або за якийсь там конкретний день. Наприклад, бачимо, скільки споживала ця розетка, точніше прилад, який був до неї підключений. Для наглядності я зараз підключив настільну лампочку, вмикаю її, переходимо у вкладку споживання і зараз тут має оновитись дані. І побачимо, скільки вона споживає. Бачимо, що приблизно три вата і показує один міліампер. Пройшла хвилинка, дані зараз не змінюються і показує двадцять чотири міліампери і також потужність три і три вата. Таким чином можна подивитися, скільки споживає ваш прилад у реальному часі, а також подивитися статистику. Переходимо в останню вкладку, це у нас налаштування. Тут можна побачити switch lock, тобто коли вмикалася або вимикалась розетка. Також є можливість очистити дані, є можливість задати статус реле. Наприклад, в мене за замовченням стоїть зараз пам'ятати останній статус. Наприклад, якщо розетка була увімкнена, світло зникло і потім з'явилось, то розетка знову увімкнеться. Але тут можна задати свій варіант. Також додатково можна скористатись автоматизацією і створити, наприклад, затримку увімкнення, щоб при умові, якщо світло зникло і відразу з'явилось, то розетка не вмикалась відразу, а, наприклад, затримкою в п'ять хвилин. Наприклад, це буде корисно там для холодильника. Для створення такої автоматизації потрібно вибрати статус реле як вимкнено. Переходимо в смарт-пристрої і тут можна створити новий сценарій. Обираємо під час зміни статусу пристрою, обираємо потрібну розетку, це у нас, звичайно, це Smart Plug, і далі тут потрібно вибрати Switch і обираємо Off. Обираємо тоді, затримка, виставляємо там п'ять хвилин чи скільки вам потрібно, наприклад, хай буде одна хвилина. Після чого додаю знову ж у вкладці тоді Control Single Device, вибираю цю саму розетку, Switch, у нас буде увімкнено, натискаю Зберегти, далі. Зберігаю, задаємо ім'я. Збережена, і ця автоматизація тепер у мене буде працювати. Тепер я зараз вимикаю розетку, начебто світло якби зникло. Вмикаю, бачимо, що розетка зараз увімкнулась, але світло не з'явилось. І зараз подивимось, через скільки запрацює знову, тобто вона подасть живлення на прилад. Бачимо, що пройшла хвилина і дві секунди. Я, можливо, там не прямо точно встиг натиснути на таймер, і у нас подалося живлення на прилад, який був підключений до розетки. Тобто, як бачимо, таким чином можна налаштувати затримку увімкнення розетки. Також тут ще є журнал, в якому можна подивитися, як спрацьовували у вас ці сценарії. Наприклад, зараз у мене цей сценарій в сімнадцять сорок два спрацював, як бачимо, зелена галочка, тобто спрацювало все добре. Наприклад, ось тут була помилка, тобто щось тут пішло не так. І добре, що є такий журнал, і можна подивитись, коли які автоматизації запускались і чи все там було добре. А до речі, ще можна додати сповіщення. Наприклад, якщо у вас автоматизація ця запуститься, то вам пройде також пуш сповіщення в телефон. Обираємо таким чином, налаштовуємо, зберігаємо.
Автоматизація запустилась. В сповіщеннях у нас також написано, що сценарій один ем у нас запущений. Так само, якщо у вас, наприклад, є якийсь розумний термометр, який можна підв'язати до застосунку Tuya, тоді можна, наприклад, підключити ще обігрівач до розумної розетки, налаштувати автоматизацію, що коли температура буде, наприклад, нижче сімнадцяти градусів, тоді вмикається розетка з обігрівачем, і після чого ще налаштувати, щоб коли температура буде вище двадцяти трьох градусів, тоді цю розетку з обігрівачем вимкнути. Це я навів так для прикладу, насправді я думаю, що сценарії автоматизації можна придумати багато. Повернемось до налаштувань. Тут у нас є Light Mode, тобто ми можемо змінити, наприклад, логіку, як працює індикатор, або, наприклад, взагалі його вимкнути, якщо він вам, наприклад, заважає вночі. Я залишаю за замовчуванням. Є захист від дітей, тобто я можу, наприклад, вимкнути його, і після того, як я його вмикнув, розетка не буде відгукуватися на те, що я клацаю кнопочку на самій розетці. Також може бути корисно. Тут ще є захист типу як від перезаряду, щоб розетка вимикалася, якщо, наприклад, протягом сорока хвилин споживання буде не більше трьох ват. Я так розумію, це може бути корисно, якщо ви поставили заряджатися акумулятор чи зарядну станцію, і щоб після того, як вона на сто відсотків зарядилась, вона потім ще там не підзаряджалась весь час, то можна увімкнути цей режим. Але знову ж нагадую про автоматизацію, в якій ми можемо налаштувати більш детальніше, так як нам потрібно, і задати якісь інші параметри, наприклад, потужність виставити не три вати, а, наприклад, нам потрібно п'ять ват. То ми можемо це зробити, і щоб воно спрацьовувало, якщо менше п'яти ват дорівнює, або, наприклад, більше п'яти ват. Тобто в ручному режимі, створюючи сценарій, можна це зробити детальніше. І також в мене є ще ватметр від ATORCH, як бачимо, у нього налаштувань більше. Це ось така штука, і показує він дані трішки краще, ніж ці розумні розетки, і працює трішки швидше. Тому у нього тут більше можливостей. До речі, якщо говорити про характеристики, то ось ця перша розетка, це вона якби брендована, Girier, мабуть, правильно читається, не знаю. Ця в мене йде взагалі не брендована. Ось від неї пачка, то тут не зрозуміло, наприклад, що це за розетка. Ця розетка показує і в інструкції, вказано, що вона працює також там від ста до двохсот сорока вольт, шістдесят п'ятдесят герц і до чотири і два кіловата, тобто чотири тисячі двісті ватт, двадцять ампер. Бувають різні версії на шістнадцять ампер, двадцять ампер. Декілька разів читав відгуки на подібні розетки, що краще на них не давати більше десяти ампер, тобто умовно там до два з половиною кіловата, тому що вони можуть не витримати, якщо там давати якісь великі навантаження тривалий час, тобто вони можуть не витримати і вийти з ладу. Можливо, людям попався якийсь бракований екземпляр, але я думаю, що дійсно на сто відсотків краще не навантажувати такі розетки. Якщо я не помиляюсь, на сторінці, де я її купував, там заявлено, що у неї є захист від перенавантаження, по ідеї він має спрацювати, якщо буде якийсь стрибок напруги, але з власного досвіду я за це нічого поки не скажу. До речі, якщо користуєтеся такими розетками, то поділіться своїм досвідом, як добре і як довго вони у вас працюють, і чи живете ви через них щось потужне.
Якщо говорити про мінуси або нюанси цих розеток, то про те, що на них краще не давати високе навантаження, я вже відмітив. Також тут заявлена підтримка голосових асистентів, наприклад, Google Assistant, але в мене його перевірити не вийшло, тому що, я так розумію, Google Home у нас в Україні не підтримується, тому для нас це не актуально. Але якщо я помиляюсь, то, будь ласка, виправте мене в коментарях. Не знаю, чи великий це нюанс, але відмічу, що розетки працюють по мережі два і чотири герци, тобто в п'ять герц вони не підтримують. У мене роутер працює одночасно і в два і чотири, і в п'ять герц, тому для мене це не проблема. Ще відмічу те, що ці розетки не дуже компактні. Наприклад, я зараз встановив одну розетку, якщо я хочу підключити до неї ще одну, то поряд це зробити ніяк не вийде, потрібно вставити її, наприклад, через одну. Але все одно це буде не дуже зручно для підключення якихось інших пристроїв, тому що ось така простенька лампочка, вона, звісно, підключається без питань. Але якщо у вас, наприклад, ось такий якийсь варіант, навіть якщо у вас розетка ця підключена, то я його вставити ну ніяк так не зможу. Тобто мені доведеться грати в Тетріс, виймаючи цю розетку, вставляючи пристрій, після чого пробувати вже тоді підключати знову цю розетку, і то вона може не стати, тому що вона все одно трішки зачіпає цей інший кабель. Тому є ось такий момент, і е, якщо є можливість, то, звісно, краще пошукати якісь компактніші варіанти розумних розеток. Якщо говорити за ціну, то ось ця перша розетка, та що брендована, вона мені обійшлася приблизно в сто тридцять гривень, а другу розетку я взяв по хорошій знижці за сімдесят гривень на той момент. Зазвичай ціна на ці розетки там приблизно двісті-триста гривень на AliExpress, тому якщо вам вдасться по акціям чи знижкам за монетки взяти їх там приблизно за сто-сто п'ятдесят гривень в цьому проміжку, то я думаю, це буде хороша ціна, якщо нижче, то взагалі супер. Якщо мені, наприклад, будуть траплятись такі великі знижки на ці розетки, то я напишу про це в Telegram-каналі. А до речі, там я ділюсь не тільки знижками, а й розповідаю набагато більше про свої покупки, раджу, спілкуюсь з вами, там це зробити набагато швидше і зручніше, тому запрошую. Особисто мені ці розетки сподобалися, якщо будуть якісь хороші на них знижки, то я ще візьму собі як мінімум пару штук, тому що за допомогою них я можу зручно вмикати-вимикати освітлення, налаштувати якісь сценарії автоматичні, якщо мені потрібно, можу подивитись споживання приладів в реальному часі або там просто статистику за місяць. Ще можливо, якщо буду, наприклад, колись там докуповувати якісь датчики температури або ще щось, то ж зможу зробити якісь сценарії автоматизації, якщо буде така потреба. Я знаю, що для супер-пупер автоматизації і продвинутого використання можна купити або зробити свій сервер, на якому запустити Home Assistant і до нього вже підв'язати різні пристрої, розетки, але поки такої необхідності в мене немає. Сподіваюся, що в загальному я зміг вас познайомити зі смарт-розетками, а у кого вже є подібні розетки, то поділіться, як ви їх використовуєте, або може у вас є якісь поради чи уточнення. Дякую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.